Так, вставили кнопку 5, і в нас розвальцювалась вона, ну, просто, ну, якби плоска стала. Як її знімати? Можна, звісно, по боках піднімати отверткою, як варіант, але тут це поки ми не будемо робити, того що тут є виступ отакий. От, виступ. Ми попробуємо через виступ спочатку розкусити, чи вийде. Отак беремо. І отак будемо по боках, по кругу розкушувати, що в нас. О, тут дивимося, у нас є бік теж. Дивимося, щоб не зачепити тканину, і теж розкусуємо. Отак має щелкати. Тобто ми розкусуємо, але так, щоб не зачепити тканину. Тобто тут ми можемо також припідняти. О, вже, кстати, і розкривається. А от, видно? Все, знялося. Круто. Все. Готово. А далі тут, що нам треба? Тут, щоб зняти так, щоб нічого не посіклось, ми ще робимо так. Якби до кучі зжимаємо цю кнопку, щоб вона легко вилізла в нас. От, і тепер ми її пробуємо виняти. Все, винялося.